Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and
І так, Прокопенко третій номер, Всеволод Сидоренко 15-й, Євген Становський 10-й, Микита Федорцов 8-й. Ходить і виручив він зараз на Пінап уже від другого пропущеного голу. Федорцов, удар. Вісімки. Федорцов. Ліворуч. Партнер пробиває, голкіпер перед собою. Кілька нових облич, принаймні в R-CUP мова і про голкіпера Максима Капітана Віктора Боднюка нема в заявці. Вдалося приправити непогано тут на Солдатенка. Гол забиває Солдатенко. Ми маємо 1-1. П'ята хвилина. Пінап Зорі.
Standing side by side.
Правим краєм на десятку. Дехтерук. Дехтерук, проти нього Віталій Ворон. Дехтерук, Дехтерук, Дехтерук. Здорово, Дехтерук. 2-1. Сьома хвилина, 2-1 на користь Крила Донбасу. Богдан Дехтерук робить дубль, який же прекрасний гол він забиває свій гол номер 2 на сьомій хвилині, друзі. 2-1. Гол просто мрія. І в підсумку м'яч вилітає в аут.
Вільїна влучив, підхоплює Прокопенко, він пробиває знову блок від Крила Донбасу. Ворон. І тут суперника Становський. Ворон. Встигає повернути Становський, приборкуючи, дарує супернику ось так такий момент. Виходить вічна. Дає довгий пас. Федорцов на перехопленні. Микита Федорцов сам б'є з-під поперечини на кутовий переводить майданчику, зрештою від воріт.
Sword, yeah, there's nothing I won't do.
Пройшла передача. Дехтерук поспішає завершити. Прокопенко влучає в суперника. Підбирання за Федорцовим, він на Ворона. Намагається грати на випередження Тетеря. Але лише удар Федорцова вище воріт. На підбиранні партнеру в центральному колі. Тетерею. Солдатенко. Під право, а з лівої гол від Солдатенка. 2-2. 2-2. На дубль Дехтерука Пінап відповідає дублем свого 22-го номера Артема Солдатенка. На 14-й хвилині відіграється колектив номінальних гостей. Тайм-аут показує рефері. Тайм-аут бере колектив Крила Донбасу. Точно. У зворотньому напрямку на Ільїна. Суперники встигають утрьох уже за лінією м'яча зосередитися. Переведення. Дехтерук вмикається. Раз, Скрипак. Скрипак. Центром. Сидоренко по м'ячу не влучив. М'яч Ільїна. Удар від Ільїна. Попов йде на партнера. Той бере на себе ініціативу Тетеря. Справа, втрата. Федорцов 2 в 2 у Пінапа. Федорцов удар. Кутовий. Тетеря, по-моєму, на адресу Ільїна. Зараз жестикулював, мовляв, ти повинен був грати по супернику, який пробивав. Зараз Солдатенко б'є з Крила Донбасу, м'яч вилітає за бокову. Федорцов. Момент може бути. Солдатенко. Хет-трик робить в першому таймі ще. Артем Солдатенко 3-2. І на перерву, схоже, ми йдемо за мінімальної переваги в один гол колективу Пінап над Крила Донбасу. Так завершився перший Пінапа. Пінап попереду, тож ми розпочнемо згадувати ось цю деталь саме колективів, які зустрічаються наразі між собою. Закидання до штрафного майданчика виходить Попов, голкіпер. Дехтерук розігрує для Крила Донбасу. Ільїн у центр, Тетеря. Тетеря йде на двох візаві. Болватається з боку 21-го номера Крила Донбасу.
Становський. Центром. Прокопенко пробиває небезпечно у ближній кут лівої. Скрипак на місці голкіпер, щоправда, новим темпом зараз розвинеться атака. Простріл на Прокопенка. Федорцов. Довгий пас. Точний Прокопенко п'ятою. Солдатенко опускає м'яча на газон, робить забігання. Прокопенко. Знову простріл і покер. Покер від Артема Солдатенка. 4-2 на користь Пінапа. Восьма хвилина другого тайму. Блок. Голкіпер виходить. Скрипак. Він захищався. Залишає. Підсікає партнер. Точно. Айрумяний переправить він правіше. Солдатенко віддає. Партнер забиває. Прокопенко. 5-2. Знову Солдатенко бере участь у гольовій атаці. Цього разу він вже ділиться м'ячем із партнером, а той забиває у ближній кут. Із п'ятим продовжують Крила Донбасу. Після того, як в п'яте пропустили, Крила Донбасу перехоплюють. М'яч у воротах. По сигналу Пінап розіграв центрального кола, Крила Донбасу забили втретє. М'яч, правда, вже повернувся до його команди. І зараз Дехтерук із м'ячем. Гол! Ось і Богдан Дехтерук. Друзі, 4-5 на табло. Крила Донбасу зменшують розрив на табло до одного взяття воріт, і Богдан Дехтерук продовжує бути максимально результативним у складі Крила Донбасу. Продовж і згодом виправитися результативно. Після рикошету, але м'яч опиняється в сітці. Говорить Данила Попова. Зараз Данило Попов.
Дехтерук. І тут ми маємо передачу. А 5-5. Крила Донбасу роблять рахунок 5-5. Пінап бере тайм-аут, але 5-5. Хоча й зіштовхнулися зараз, зіткнулися. Неприємно польовий виконавець Крила Донбасу і голкіпер Пінапа Попов. Продовжується гра після тайм-ауту. 18 хвилина другого тайму триває. Падіння. Фол зараз з боку Тетері. Жовту реф покаже. За фол проти Сидоренка. Пінап розігруватиме штрафний із правого флангу.
Back in town, know what we're doing. Things about to change, it's evolution. Once you shake the ground, you're feeling moving.
Удар. І вище воріт м'яч летить. А от розігрує Пінап. Команда прагне видобути три очки. Солдатенко знову на вістрі. Не встигає. А от для Пінапа поспішає команда Віталія Ворона. Гол. І забивають вони в шосте зараз. Спокійно просить Прокопенко після цього голу. Гра ще не завершилася. Вийшли вперед. 6-5, 6-5. Дотиснули, забили в шосте. Номінальні гості. Непоганий ривок. Ось саме до цього шостого взяття воріт.